Як зробити такий ефект прокручування дат? Додаємо чорний фон до CapCut, натискаємо текст та в стовпчик пишемо потрібні дати, поки вистачить терпіння.
Терпи, терпець тебе шліфує.
Далі початок фіксуємо ключем, а кінець піднімаємо нагору і теж фіксуємо ключем. І виходить ось така прокрутка. Зберігаємо відео і додаємо його до нашого основного проєкту через накладання. В інструменті склеювання обираємо фільтр, і тепер чорний фон зник. Далі прямуємо до маски та обираємо прямокутник. Ставимо його на необхідну дату і стрілочкою розмиваємо краї. Наша прокрутка виходить завелика, тож у функції швидкість обираємо спеціальний і тут же на свій розсуд підлаштовуємо швидкість під рух пальців. Ставимо наш таймер на потрібне місце і в кінці обрізаємо на тій даті, яка нам потрібна. Натискаємо зависання, і ось наш таймер зупинився на потрібній даті. Підрізаємо кінець і шукаємо у гуглі звук прокрутки дати на айфоні та вставляємо його у свій проект. Теж підлаштовуємо його і підрізаємо як треба. Та додаємо якусь музичку для настрою.
Блядь, блядь, сука, блядь, сука, нахуй, блядь.
Зберігаємо відео. Готово! Яка ти молодець!